Доброго ранку. <laughs> шістнадцяте червня. Ранок починається дуже активно, дуже бадьоро. Я декілька тижнів не піднімав планку по кардіо. І з сьогоднішнього тижня я вирішив підняти планку на декілька іксів. Це майже в два рази від того, що я бігав. Я до цього виконував норматив в шістдесят хвилин. А сьогодні скакнув на соточку. сто хвилин. На зараз у мене, ну, тобто вісімсот калорій точно буде через вісім хвилин. Це, звісно, жесть, я вам скажу. В темпі води лється стільки, що кошмар. Важко. Але при цьому, знаєте, втоми немає. Є от прям навпаки, от важко, ти типу потієш, всі діла, але я заряджаюся. Типу, в мене немає реально втоми. Бо коли в мене є втома, я навіть б не ставав би і не робив. Бо вчора от в мене не було бажання, я не ставав, не робив. А сьогодні от я щас захерячу це діло, і в мене хватить енергії, якою я тут зарядився на весь день. Так, завершив. сто хвилин, дорожка автоматом на сто хвилинах навіть вимкнулася. Потію як чорт, але зараз буду ще сильніше, тому що я весь час не пив воду. Зараз я випив скляночку води, я вже відчуваю, як воно прохолодило, і піт почав ще сильніше йти. І коли я зараз повністю загружуся вже ой, сформованим комплексом вітамінно-мінеральним, а, я, коротше, беру типу такі штуки, шипучки, які розтворяються в воді. А, замішую їх. Тут в мене вапняк, вітамін Д і е, мультивітамінний комплекс з гуараною. Це я сьогодні замішаю, наприклад. То е, буду замішувати на півтора літра і пити це протягом дня. Так воно виглядає, зараз все розтвориться, бачите, там таблетки на дно. Воно. Будемо пити. Так, коротше, там ззаді можна побачити, що я віддивлявся шортс, як воно виглядає. В цілому картинка, як на мене, доволі непогана, але незрозумілий е, білий шум на відосі. Не знаю звідкіля.
Тому що зазвичай його там немає. Я ж постійно пишу, і що це за шумка. Можливо, дощ, що воно якось там набило. Ну, коротше, поки не зрозуміло. В общем, роблю каву, вже десята, роблю перекус, але спочатку запишу туалетний монолог. До речі, цікавий момент з рекламою по каві. Після того, як мені покидали скріншоти вартості цієї кави, я переглянув свою думку стосовно того, що я не задоволений, власне, тим, скільки мені кави прислали. Тому що я охерів, побачивши її вартість фактично. І трішки попустився, бо це навіть виходить загально по сумі більше, ніж я... Блять, де моя чашка ділася? Там оставив, наверное, вчора. Більше, ніж загальна монетизація інтеграції чотирьох каналів. Да, виходить непогано, непогано. Тому зробимо нормальну рекламу, прийдеться перезаписати те, що вже було готове. <laughs> Ну нічого, зробимо. То таке. Моменти проблематики. А, і я зрозумів для себе, що цю, цю каву я буду пити по святам, або тоді, коли мені потрібно зробити якусь а, прикольну інтеграцію, типа, і там засвітити якусь каву. Фух, так що да. А зараз будемо пити звичайну. До речі, чесно кажучи, враховуючи ціну, я думав, кава буде значно гірша. Але кава цілком мене більше, ніж влаштовує. Да, це сто відсотків робуста, тут таки написано. Але, чесно кажучи, вона м'яка. Вона м'яка, я думав, це буде прям жесть. До речі, оце от, оце прям піздець жесть. Вона їбать, яка крепка. Це жесть. Типа, при тому, що то а, бленд арабіки, вона піздець крепка. Я охренел. Я такої міцної кави не пив ні разу. Ну, вона прям жестяк. Е, типа, щоб ви розуміли, вона настільки міцна, що дружина взагалі її не змогла пити. Ну, а я вчора уїбав свою і її чашку. <laughs> І мене їбашило піздець, я вам скажу. Ну нічого. А, піде і в розход і вона. Ну, звісно, ота кава, яка вона рожева на колір, мабуть. Оця. Це, звісно, піздець вкуснота. Це реально сама смачна кава, яку я пив. Це прям, ну, блядь, ну вона прям розйобіща. Там такий букет відчувається, що охуєть можна.
Я їй, звісно ж, давай е, рекомендувати, а потім мені скинули, скільки вона коштує. Я такий: ага. Окей, не будемо рекомендувати. Навіть е, ті п'ятнадцять відсотків знижки, хоча на таку суму це приємно знижка. Вони не спасуть ситуацію. Збив молоко, виливаємо і, власне, заєбісь. Беремо наші горішки, порціоночку. Тоже знижаю далі е, кілокалорії. І починали ми з п'ятдесяти грам горішків, потім сорок. І от сьогодні на фоні збільшення а, терміну кардіо я зменшую кількість горішків рівно на десять грам. Хтось може подумати, що там ті десять грам, але, блядь, коли в тебе порція сорок грам і тридцять грам, це дуже вагома штука. Воно дуже відрізняється, повірте. Так, окей. тридцять грам. Ну і горішки у нас, в принципі, вже треба оновлювати. Треба знайти собі когось на колаборацію, бо тут, бачите, осталась вже херня. Хто хоче мені горіхи присилати, присилайте. В принципі, от бартерні ці е, штуки — це нормальна тема. Якщо підбирати те, що тобі потрібно для споживання постійно, і тобі це буде давати в нормальному об'ємі, бля, нахуй ті бабки. Бляха, поки мої нові спечені менеджери, які аля проходять стажування в мене, не можуть принести жодного рекламного контракту, я за чотири дні вже два а, закрив рекламних кон- контракти для себе. Такое от, е, вроді би, якісно складена вакансія. Вроді би детально все описано. Плюс е, все детально е, пояснюється, роз'яснюється, допомога з будь-яким запитанням. Ну, коротше, от, от full, full. Тобі просто потрібно взяти і зробити е, те, на що ти відгукнувся. Тобто, особливо мене вихарює, коли е, пишуть, що вони типа з досвідом, а потім е, банальні питання задають, а що мені робити? Блядь, ти приходиш на вакансію і ти питаєш, що тобі робити. І ти пишеш, що в тебе рік досвіду. Що нахуй? Я не розумію, як то працює і навіщо брехати. Тим паче, що я не пишу, що типу, у вас обов'язково має бути досвід. Мені поїбать, є у вас досвід чи нема. У вас просто має бути бажання їбашити. І все. Просто маєте це робити.
По факту тут нічого складного немає, тут просто об'ємна робота в плані того, що потрібно багато спілкуватися, пояснювати е, людям, що це, для чого це і як це працює. І закривати контракт. Все. Я не розумію, в чому їхня проблема і чому я не бачу е, ніякого зворотнього зв'язку від е, них в цьому плані. Е, типу, я закриваю на бартерки, тому що мене цікавить а, бартерка. І я пишу в ті, в тій ніші, де мене цікавить бартерка. Тобто я не шукаю на сьогодні для себе особисто, ну, самостійно, щось, е, що буде закриватися з чеком. Тобто мене цікавить е, те, що я можу використовувати для зйомок, е, для свого задоволення, от таке от. І мене більше аніж влаштує бартерки, тому я шукаю для себе бартерку. Но при цьому всьому і вони можуть шукати бартерку. І байдуже яку. Але, увы. При тому, що в мене на сьогодні відкликнулося сімнадцять людей, із них дійшло до мого менеджера чотири людини, і далі от останній контакт з ними був в суботу. І зараз я не розумію, чи то вони вже злилися, чи то в них якісь справи, чи мене просто ігнорують. Ну, коротше, хуй пойми. Ну і, власне, все. Блять, сука, як було больно. Я вже і похавав. Сейчас сделаю кальян, і вже дванадцять аукціон. Надо розпочинати.